Олена зустрічала пасажирів на борту літака. Раптом у проході з'явився він. Її серце зупинилося. Андрій, трохи старший, шрам на підборідді. 10 років пройшло відтоді, як він зник у день їхнього весілля. Вона стояла в сукні, гості чекали, а його телефон був недоступний. Він ніби розчинився. «Доброго дня. Місце 12А», – вказала Олена. Він подивився на неї, жодного впізнавання. 8 годин до Нью-Йорка. 8 годин, щоб дізнатися правду. Вона підійшла з напоями. «Бажаєте каву?» «Без цукру, будь ласка». Акцент ледь помітний, але тоді його не було. «Ви не з України?» «Я з Канади. Народився в Києві, але виїхав дуже давно. Майже нічого не пам'ятаю». Згодом вона перехопила його біля туалету. «Ви точно не пам'ятаєте Київ? Зовсім нічого?» «Ні. 10 років тому я прокинувся в лікарні Торонто. Черепно-мозкова травма, мене знайшли на вулиці без документів. Я почав життя з чистого аркуша». Олена вчепилася в стінку. «І ніхто вас не шукав?» Я був у базі зниклих безвісті, але ніхто не відгукнувся. «А ви б хотіли згадати?» Він знизав плечима. «Боюся. Зараз у мене дружина, донька, хороше життя, хоч і без минулого». Олена ледь стримувала сльози. «А якщо там була людина, яка вас дуже кохала? Що, як вона й досі чекає?» Він похитав головою. «Не пам'ятаю. Я десь загубився між двома життями». Вони стояли між минулим і теперішнім, де він був щасливий. Вона не наважилася зізнатися. Коли літак приземлився, Андрій пішов, зникаючи в натовпі. Тепер Олена знала відповідь, він просто загубив себе. Вона вперше відчула спокій, нарешті можна було відпустити. Як вважаєте, що зробить Андрій, якщо колись пригадає своє минуле? Ще більше повних і безкоштовних аудіокниг на цьому каналі. Тож залишайтеся, підписуйтеся, щоб не пропускати.